Атомна енергетика розвивається в Україні з початку 70-х років ХХ століття. Перший ядерний реактор почав функціонувати на Чорнобильській АЕС в 1977 році. Відповідно до планів розвитку атомної енергетики в колишньому Радянському Союзі на території України передбачалося спорудити 9 АЕС. Аварія на ЧАЕС дещо пригальмувала розвиток ядерної енергетики, і 1990 року Верховною Радою України було введено мораторій на будівництво та введення в експлуатацію нових енергоблоків. Зазначені обставини стали причиною припинення робіт із будівництва Кримської та Чигиринської АЕС, а також Харківської та Одеської АТЕС. Через низку проблем на наявних енергоблоках Чорнобильської АЕС, а також за наполяганням багатьох європейських країн, у грудні 2000 року її діяльність було повністю зупинено. Для компенсації енергетичних потужностей на початку 2000-х років було відновлено будівництво двох енергоблоків на Рівненській та Хмельницькій АЕС. Їх ввели в експлуатацію у 2004 році. Наразі в Україні функціонують Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька АЕС, на яких налічується 15 атомних реакторів загальною потужністю 13,8 мільйона кВт. За кількістю енергетичних реакторів Україна посідає 10-те місце у світі та 5-те в Європі. На всіх атомних електростанціях України встановлено реактори типу ВВЕР, потужність кожного з яких становить 1 мільйон кВт. Винятком є два реактори Рівненської АЕС, потужність яких менша 440 тисяч кВт. Найпотужнішою не лише в Україні, а й в усій Європі є Запорізька атомна електростанція з потужністю 6 мільйон кВт. Вона розміщується на узбережжі Каховського водосховища у місті Енергодар. Щороку на цій електростанції виробляється близько 35 мільярд кВт годин електроенергії, що на даний момент становить майже 22% загальнодержавного показника. На Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій АЕС у 2017 році було вироблено відповідно 19,8, 17,9 та 13,4 мільярда кВт годин електроенергії. Як уже зазначалося, зараз атомна енергетика відіграє провідну роль у виробництві електроенергії країни. Електроенергія, вироблена на АЕС, є відносно дешевою порівняно, наприклад, з тепловою енергетикою.